Я вас вітаю, дорогі Англі... Так, німці, боже мій, німці. Сьогодні ми з вами будемо робити цікаву річ. Нарешті пасів покинув нас. Так і є, гляньте. Дивно, що із таким матеріалом ми маємо кружечок B два, коли у нас тема всього-навсього чергування прийменників. Ви бігаєте під тюбцем до парку чи бігаєте в парку? І ось у нас ось ці буксики, які ми з вами дивилися коли? Правильно, на рівні А один. Я не буду їх всі аналізувати, ви самі бачите і пам'ятаєте, що де знаходиться. Во, позиція де. Це давальний відмінок. М'яч є, і пішли усі ці прийменники, які виписані, і ви знаєте, що з во, звісно, на рівні А один ми з вами це вчили, dem Kasten, або між ящиками, zwischen den Kasten, це множина. Добре, дивимося, що тут у нас робиться. Та сама ситуація робиться, тільки вже, бачите, ті самі прийменники, ті самісінькі були червоні, але це вони посиніли, стали синіми. Але куди заходить цей е, м'ячик? Wohin, бачите? І вони виділили синім. Відповідно, пригадуємо, це напрямок. Куди? Ну, і це, звісно, акузатив. Давайте я трохи збільшу. Угу. М'яч котиться або стрибає, ось пішли прийменники. І куди він стрибає? Wohin, den Kasten. Ну і, звісно, буде множина die Kästen. Я неправильно прочитала його тут, до, до речі, не Kasten, а Kästen. Я не вмію читати, це біда. Ідемо далі. Ці дев'ять прийменників змінюють відмінок. Тобто, бачите, які вони? Вони можуть бути і в акузативі, і в дативі. Ну, ми це з вами вчили. Це просто вони дають вправи уже, які ми будемо з вами дивитися на курсі B один, які веселішого порядку. Гляньте, ось цей текст. Розумієте, навіщо вони дають цю тему рівня B два? Тому що зовсім інші тексти, зовсім, зовсім інше наповнення. Абсолютно, гляньте. Так. Це вони дають нам просто пригадати. Ці дев'ять прийменників змінюють відмінок. Якщо вони представляють червоненьке місце, а червоний у нас був датів вище, я ось він, то це називає, називає ситуацію і дає відповідь на питання «де». Відповідно, все воно буде тягнутися далі в датіві. Угу. І у нас тут є табличка in плюс dem злиття im, an плюс dem am. Ем, дорослі, я вчора показувала в чаті ваших дітей ось це, цю тему, але вона веселіше була представлена. Подивіться, я їм ще казала, покажіть своїм батькам. Корисна річ там.
<clears throat> Пробачте. А коли визначається мета або напрямок, то тоді питання буде куди. І далі піде у нас акузатив потягнеться. Ось чому вони, ось ці прийменнички, називаються прийменниками, що чергуються. І ось у нас пішов акузатив an плюс das, злиття ans, in плюс das буде ins. Це ми просто з вами пригадали. Нас втішає е, рівень, що це рівень B два, вправи будуть рівня B два, і що пасів уже закінчився, нарешті, це теж втішає. Зараз я піду записувати лист, третій уже лист із чотирнадцяти листи в вашу групу, і запишу ще А два рівень дорослим інтеграційного курсу, і запишу ще діткам теж А два, поки є час. Все зараз повисилаю прямо, тож очікуйте, а в кого немає, то можете купити, якщо вам треба. І, як завжди, я показую, перед тим, як купити курс, подивіться, що це таке. Бо продадуть вам сім уроків інтеграційного курсу і на тому все. У нас більше, ніж сім, набагато більше. До зустрічі, мої хороші, до завтра.